Доброго здоров'я, друзі і глядачі, люди, чоловіки, жінки, мужчини, хлопці, дівчата. <laughs> У мене... Я не міг не записати відео, бо Сергій Мазуренко, благодарю за ссылочку. Кабінет міністрів України. Постанова від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого. Номер десять сорок. Київ. Це шістнадцяте вересня, це буквально на днях. Мене просто <laughs> мене розпирає. Про надання гуманітарної допомоги Федеративній Демократичній Республіці Ефіопія та Федеративній Республіці Сомалі. Ви прикиньте, вони зараз, це от на їхньому сайті кей ем у точка гов крапка ю а, урядовий портал. Вони зараз будуть надавати допомогу. А зараз я вам прочитаю, що тут написано. Кабінет міністрів України постановляє, відповідно до статті десятої Закону України про гуманітарну допомогу, виділити Міністерству внутрішніх справ для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Міністерство внутрішніх справ виділяє для служби з надзвичайних ситуацій чотириста двадцять мільйонів гривень. Відшкодування вартості зерна пшениці не нижче третього класу в кількості до п'ятдесят тисяч метричних тонн з метою надання гуманітарної допомоги Федеративній Демократичній Республіці Ефіопія та Федеративній Республіці Сомалі. Міністерство фінансів здійснити зазначені видатки за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету. Тобто це наші з вами обманом видурені бабки аферами своїми. З державного чотириста двадцять лямів, коли люди без роботи, ціни сумасшедші, голодні, холодні і до хати далеко. І домівки розбомблені. Міністерство фінансів здійснити зазначені видатки за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету. За рахунок коштів резервного фонду державного бюджету. Міністерство закордонних справ узгодити з Організацією Об'єднаних Націй та компетентними органами Федеративної Демократичної Республіки Ефіопії та Федеративної Республіки Сомалі питання доставити та оплатити транспортування зерна, доставити та оплатити транспортування зерна з Одеського морського торговельного порту до портів цих країн за рахунок коштів міжнародних організацій. У транспортування вони хочуть міжнародні організації, щоб заплатили. Але чотириста двадцять лямів давайте. Надання гуманітарної допомоги здійснюється за рахунок зерна пшениці, що перебуває у власності, увага, що перебуває у власності акціонерного товариства Державна продовольча зернова компанія.
Це приватна фірма. Державній службі А Т це приватна фірма, акціонерне товариство. Державній службі з надзвичайних ситуацій здійснити відшкодування акціонерному товариству Державна продовольчо-зернова корпорація Україна. Корпорація Україна. Державна продовольча зернова корпорація України. Вартості зерна за умов поставки ФОП за середньоринковою ціною, яка склалася на ринку України в умовах ФОП до глибоководних портів Чорного моря з урахуванням податку на додану вартість станом на дату надбання чинності цієї постанови та передано гуманітарної допомоги. Державній казначейській службі. Це дуже все цікаве, це є постанова. Державній казначейській службі здійснити відкриття асигнувань та платежі за видатками резервного фонду державного бюджету, передбаченими в пункті першому цієї постанови у першочерговому порядку. Пункт шостий. Міністерству внутрішніх справ у десятиденний срок після виконання умов поставки ФОП подати Міністерству економіки, Міністерству фінансів та Державній казначейській службі звіт про використання коштів, виділених відповідно до пункту першого цієї постанови. Ще щоб не розікрали, їм ще звіт треба. Тобто Міністерство внутрішніх справ подає звіт про поставки, вони торгують. Поки ви спите, дивитесь зомбоящик, це я не до здравомислящих, а я воно так зомбарів, що постійно мені сруть в коментарях. Поки ви ведетесь на ту сечку, що вам насипають в мозок, ту бредятину, то й весь то просто один сплошний обман, маніпуляція. Вони торгують зерном. Вони торгаши, вони просто пірати-торгаши. Вот. чотириста двадцять лямів вони на яку-то Ефіопію і, і в Сомалі відправляють на зерно українське, яке людям, яке люди можуть, ну, продукти на ньому від, віддати українцям, віддайте голодним, які тут ходять з подачки на подачку за допомогами. Ні, вони туди відправляють. Тому що, тому що особям все, не все, все махають головою, зі всім погоджуються. Тому це відбувається. І будуть мені срати в коментарях, що я такий, що я сякий, що я алкаш, що я два з половиною роки взагалі не вживаю, навіть безалкогольного пива. Не говорячи вже про те, що я самий главний на Левандовці в себе в районі, який за здоровий образ життя топить.
Зож, Зожич, саме головне. Читаємо далі, то я так відійшов чуть-чуть. Міністерство економіки разом з Міністерством фінансів за результатами зазначеного звіту. Міністерство економіки разом з Міністерством фінансів за результатами зазначеного звіту подати проект рішення Кабінету міністрів України щодо додаткового виділення коштів з резервного фонду державного бюджету для відшкодування повної вартості зерна, визначеної відповідно до пункту четвертого, тобто відшкодування, визначеної відповідно до пункту четвертого цієї постанови Державній митній службі забезпечити оперативне митне оформлення. Державній митній службі забезпечити оперативне митне оформлення, оперативне митне оформлення, адміністрації Державної прикордонної служби першочергове здійснення контролю під час перетинання вантажем гуманітарної допомоги державного кордону. Тобто, ви поняли, бистренько, бах-бах-бах, всім все проконтролювати, відправити. Все, коридор напряму. Ця постанова набирає чинності з дня набрання чинності рішенням Президента України про надання гуманітарної допомоги Федеративній Демократичній Республіці Ефіопія. Ефіопам більше треба, ніж українцям нещасним. Та Федеративній Республіці Сомалі. Е, Прем'єр-міністр України Д. Шмигаль. Зауважу, що перша буква Д, і далі йде Шмигаль, всі з великі, великі букви. Так що, поки ви там бельниками щелкаєте і трусите сечку, і робите ікону з Лупана, вони торгують зерном чотириста двадцять лямів. Та дайте краще людям тих грошей, даже допомогу не виплатили всім, хто звернувся по тих нещасних дві чи п'ять тисяч, там дві-три тисячі даже не дали. Зато зерно! Пф, Сомалі, Ефіопія, їм же ж більше надо. Що тим особям? Та вони хай тут хоч друг друга сожруть. <laughs> Вот так вот, особи, вот так вот. Вот так вам и надо, я вам говорю, так вам и надо. Ви ще на нас кидаєтесь, на здравомислящих людей, бо ми не лохи. У нас здравий смисл зберігся, і ми не хворі, не ведемося на то все. Ми намагаємося щось покращити, і у нас цей шлях, він результативний, хоч і важкий. А ви схилили голови, зняли штани, нагнулися, і вас імеють. Доброго вам здоров'я, бережіть себе, бажано репост, щоб всі знали, що вони роблять. Крім того, продають землю і все продають. Пірати. Все, бувайте.